Так, всім привіт! Сьогодні я поміняв свій скін на якогось кота. Ось такого кота. Привіт. Ну добре, то серія. Пещера самых страшных монстрів Chicken Gun. Также відео може бути быстрым, ведь у мене я недавно ходив на медогляд і узнав, що у мене 0,8. Ех, чому так голова розкалується? Ти що? Чому я оказався в цім домі? О, тут є молоток. Треба Ой. Мій рюкзак тепер видно. Шпу! Все. Так. Чому так темно стає? Так. Ой-ой. Ти що? А! То що таке? То що ж за чудище? А! А! О, що у мене за способность появилась? О, може загрітись. Поставлю собі диванчик тут. Так, ну тут я поставлю собі маленький контейнер.
Ще що у мого учасника старого нема. Ой. Кстати, скоро появиться новий учасник Матвій. Я його назву Матвій 45К. Так. Я вже не можу тут. Ребят, вже скучно тут знаходитись. Треба уходити. Що время замедлилось? Тут чи предохранити ці, то що можна брати, не кружиться. Значить, я можу ізучити того мора старого. Страшного. Ну-ка, треба його просканірувати. Ну-ка. Експеримент 3043. Цей експеримент являється самим, самим страшним. Ведь він не опитає нігде, він опитає у вашому мозгі. Так. Ну-ка, то. Об'єкт 3737. Являюся братом, то, що нікуди не опитає, являюся братом там другим об'єктом. Там опитає на заброшених домах. Треба скоріше ще брати зажигалки. А, ну добре. Треба вже попитатися ходити отсюди. То були кості. А! А! Пф! Куда я упав? То що за картина з якимись уродами? Я пам'ятаю, тут було вообще не таке. Тут все було украдено. Ой-ой. Що за картина? Тут ще були інструменти, я пам'ятаю. А тут був дом обичний. А тут туалет був закритою дверю.
Ну, та я тут точно подвала не було. А! Господи, як я впав. Фау, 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 фау. Так чому я сюди попав знову? Що? Що? Чому тут дуже піпець скільки чекінів убитих? О, ні, я, по-моєму, ж її гірше ударив. Що, мене закрили тут? Ой, я чуть-чуть видно, тут, по-моєму. Знову чуть-чуть. Ну, треба їх всіх спасати.
Все, теперь у меня есть хорошая скорость, чтобы бежать. Давайте сюда поднимемся. Тут у нас интернет
Мгм.
Заходим. Папочка, как у тебя здесь дела? Ой,
Воно тут вштирилось прямо в стіну. Я воно не витягну.
Ты уже сам бабушка.
Ну, треба топор взяти. О, так то ідеальна ідея.
К сожалению, она ушла от меня. А чё это так ушла? Не знаю.
О! У нього ж болото пошла.
А это я уже 15 лет.
Хоча б їх спасаю. Так, паутина. Ну, його треба спасти якось. О, тут є рычаг.
Можешь что-нибудь в холодильнике взять.
Надіюсь, він допомагає.
Бутерброд, то что ими только ела. То что, только ими питаешься? Ну, тут же магазинов по округе нигде нету.
Все, я його спас.
В нашей части села есть. Так, что у нас тут? Тут у нас баклажан, чайник. Тут у тебя каша греется.
Ну і тут ще посидить.
Только ты сначала съешь бутерброд. И не ешь за компьютером, еще Подавишься. Ладно. И чтобы не пачкать стол, я с собой ношу всегда пластмассовые тарелки. Где они? Вот она. Вот она, тарелочка.
Так. Ой, молодець, що тут є чикен з топором, бо я можу розірити, розрити. Все.
Сажусь.
Ой, який то був. А, сіно? Якісь кочки. А,
Вкусный бутерброд. Ням-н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 ям. Спасибо, папа, за такой вкусный бутерброд. Пожалуйста. Тарелочку можно забрать. Хорошо, положи ее. Ну, всё, теперь можно пойти поиграть в компьютер немного.
Ну, сюди точно вже ходив.
Я даже не знал, что у меня такой компьютер офигенный. Я прям специально такой сделал.
То кудись веде? Правда, у мене нема драбини. О, того чикена прибило. Блин, його треба вилічити. А друг, то мені ще друг.
Что-то ничего не могу найти. Ой, что у тебя в шкафу конус делает?
Хоча ні, у нього має є бути.
Это ж я тогда в стройке
У нього має бути отакий Кус,
работала себе на память. Денежки.
Такі лапки чуть-чуть поторапані, так що то не мій. Чикен.
Еще денежки.
Пригнутись. О. Нічого нема. Чому я сюди спускався?
Ой, да что ж такое?
Так, ну все.
Так, что у тебя тут еще? Коробка какая-то.
Не понял. Що? А! Чому пістолет не стріляє? Чому пістолет не стріляє?
Все равно распакую, может, там что-то на память.